Друзі, так, сьогодні в мене буде черговий випуск серіалу під назвою «Таємничий пакунок з Temu». А це, якщо не помиляюсь, в мене вже четверта серія. І сьогодні буде ось такий пакуночок. Давайте одразу починаємо його розпаковувати. І так, що ж там нам сьогодні запакували китайці? Подивимось. Коробочка номер один, коробочка номер два і коробочка номер три. Ось такі три коробочки, більше нічого. Значиться, коробочка ось от одна трошки прим'ята, давайте з неї почнемо, я сподіваюся, що там все ціле. І подивимося заодно, що це таке. Ага, тут все нормально, все ціле. Значить, що в коробочці? Інструкція, ось така, різнокольорова. Так, і достаємо нашу таємничу покупку. Значить, ось такі два гвинтики. І ось така штука сьогодні до мене прийшла. Навіть значком Wi-Fi, то я розумію, що, скоріш за все, вони ще керуються через Wi-Fi. Що є дуже класно, да? Wi-Fi Smart Switch. Тобто, в принципі, зараз вибачаюсь, як завжди, світло. Поставимо трошки більше час. Хто не знає, у мене просто світло на датчику руху, а там маленький час встановлений. Ну, нічого. Продовжимо. Дивіться, в принципі, я замовляв, якби, якщо не помиляюсь, без Wi-Fi, ну, прийшли з Wi-Fi. Ну, що ж, прийшли, прийшли, буду ще п'ять, значить таке. Що це таке? Це сенсорний вимикач, дуже крута річ. Можна замінити звичайні вимикачі, стандартні, такі скучні, скажімо так, там, де кнопочку треба клацати вгору вниз. Тут це відбувається за рахунок того, що ви натискаєте ось таким натисканням, вмикаєте, вимикаєте світло. У мене був схожий вимикач тільки на, скажімо так, один освітлювальний прилад, от, однокнопочний, скажімо так. І він дуже класно працював, це був фірмовий купов, це ті, які перші з'явилися в місті Дніпро, я купував давненько його, він працював відмінно. Зараз вже технології, скажімо так, йдуть вперед, тому вже є, бачите, з Wi-Fi. Буду пробувати, як я зрозумів, тут є в інструкції в самій посилання, тобто ку ар-код для програмки, а програмка вказана, до речі, якщо не помиляюсь, Smart Home. От в мене така є. І є, до речі, схемка підключення. Ось така невеличка, то вона також, також є. От, буду пробувати підключати. Е, є отака скляна рамочка. От якщо це е, знімаємо наліпку, тут е, скляна отака от рамка. От, чи це оргскло, чи скло, сказати важко, скажімо так, ну дуже схоже на скло. Бо тактильно воно холодне, скажімо так. Ось така скляна панелька. От, ну, я думаю, що через оргскло навряд чи передавався оцей би дотик, тому я думаю, що це все-таки скло.
Три комплекти абсолютно однакових, тут три такі от упаковочки. От, ем, думаю, що буде класна річ. Давайте я вам покажу, що ще є позаду. А, значить, пишуть, що максимальна, що можна на неї причепити на цю кнопку, це шістсот ват, напруга сто двісті сорок, моделька D сто один і тип Wi-Fi плюс B L E. А також можна побачити, тут позаду є отакі от гвинти, тобто о, зажимаємо це все діло через гвинтове з'єднання, ось таке, фаза нуль, і потім йдуть уже фази, ті, які розкидаються на світильники, тобто перша і друга фаза. Тобто до N ви підключаєте нуль, до L фазу вхідну, от, потім виходить L один, L два, це фази вихідні. Ось така штука. Все дуже просто, але є один ще нюанс, на який звертайте обов'язково увагу. А для того, щоб причепити оце все діло у вас вдома, у вас повинна стояти сучасна нормальна коробочка, тобто під розетник, в якій можна закрутити по бокам, або зверху, або по бокам, значить, оцю рамку за допомогою цих от гвинтиків або гвинтиків, які йдуть з рамкою в комплекті. Це дуже важливий нюанс. Тобто немає тут вусиків оцих от стандартних, які є на звичайних, скажімо так, вимикачах. Тому якось так. Світло я вже не буду чіпати, будемо з цим працювати, які є. Друзі, на цьому поки все. Посилання обов'язково вам скину в описі, якщо не забуду. Не забуваємо, що триває повномасштабне вторгнення, донатьте на З С У, це неважливо в будь-який час. Всім рекомендую наш благодійний фонд на вулиці Робоча, дев'ятнадцять, в місті Дніпро, він називається Центр допомоги переселенцям. Все буде Україна!